Негода наробила шкоди на Прикарпатті. 8 червня сильні пориви вітру спричинили падіння дерев та пошкодили інфраструктуру. Найбільше постраждали Івано-Франківський і Калуський райони, а також обласний центр.
Проводилися роботи щодо ліквідації наслідків негоди. Зокрема, проведено розрізання повалених дерев на проїжджих частинах доріг, а також обгороджено небезпечні ділянки територій. Загалом було прибрано 15 дерев у таких населених пунктах. В Івано-Франківському районі це в місті Рогатин, у селі Вербилівці, в селі Тенетники, а також Тустань, Насташине та Підкамінь.
У Калуському районі постраждало саме місто, а також село Студінка.
У місті Івано-Франківську поступило повідомлення про те, що частково пошкоджено крівлю одного багатоквартирного житлового будинку, зокрема відірвано підсофітку, а також пошкоджено кузов одного легкового автомобіля. До проведення аварійно-відновлювальних робіт було залучено 20 осіб та 5 одиниць техніки, з них від Головного управління ДСНС в області 16 рятувальників та 4 одиниці техніки. На щастя, внаслідок негоди обійшлося без постраждалих та загиблих.
Крім того, через негоду 12 населених пунктів області знеструмлено частково, ще 9 повністю. Найбільше звернень зареєстрували на Калущині, Рогатинщині, в Галицькій та Тлумацькій громадах. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».